Всіх вітаю і сьогодні хочу вам просто показати, як зараз виглядає центр Харкова. Після того, як поприбирали різдвяні декорації, їх не всюди прибрали. Ось, наприклад, кав'ярня вирішила залишити собі трішки краси. Мені здається, це так мило і красиво. Ось так. На вулиці сьогодні прохолодно і трішки падає сніг. Але вчора було холодніше, ніж зараз. Так, грають музика в саду. Трошки прогуляємося, я вам покажу наш неймовірно чарівний сад Шевченка. Подивимося, що в нас тут є, які декорації залишились після новорічних свят, як я вже сказала. Ось так. Багато молоді гуляє зараз. До речі, хочу звернути увагу, що залишились, бачите, арки, але познімали різноманітні новорічні декорації. Мені здається, їх залишать до весни, а навесні зроблять нову арку з декораціями. Ой, маю надію, що YouTube пропустить ці всі відео, тому що грає музика. Там сніг прибирають по саду. Зараз з вами підемо і подивимось. Ось так харківські комунальники борються зі снігом. Бачите, ось такий невеличкий тракторець. Звозять сніг в одну купу, а потім камазами його вивозять. До речі, хто знає, куди зараз вивозять сніг? Мені цікаво. Раніше на поля вивозили, але зараз у нас якось, ви всі розумієте ситуацію. Тому цікаво, куди ж зараз його вивозять, цей весь сніг. Є думки? Напишіть в коментарях, будь ласка. Ось так. Дуже багато комунальників. До речі, слизько, слизько. Хоч і посипають снігом, але дуже-дуже-дуже слизько, я б сказала. Але все ж таки по-зимньому красиво. Ось так їздять машини, бачите?
Декорацій немає, там все познімало, я бачу. Ось, бачите, приїхав ще одна КАМАЗ. І прибирають сніг у нас в центрі Харкова. Але я хочу сказати, що і в невеличких вулицях також прибрано. Ну, не всіх, буду чесною, не всіх. Є і не всюди прибрано. Але все ж таки, мені здається, це дає можливість краси цієї. Як на мене, центр Харкова прекрасний в будь-яку погоду. Незалежно від того, чи є тут декорації, чи тут просто те, що вже було встановлено роками, мені здається, раніше. Ось неймовірна краса. Якби ще менше вітру було, було б чудово. Дуже такий прохолодний вітер. Тому, да, ось так. Ми гуляємо Харковом сьогодні. І я вам показую нашу красу. Бачу, що зоопарк працює, але зараз нема сенсу туди йти, мені здається, там прохолодно і сиро. Кристал весь світиться, як завжди. І наш Харків. І ось на вході в сад Шевченка можна подивитися, скільки також гуляє людей. Кулінічі. Сьогодні неділя і, чесно вам скажу, машин багатенько. Да, я сьогодні знімаю це відео в неділю, тому я вам скажу, машин дуже багато. А ще й ті, хто накручують, як вони там, п'ятаки називаються? Зі всієї дурі. До речі, я знаю, що у нас є так штраф за це. І це заборонено у нас. Ось так. Зараз перейдемо на саму площу, я вам хочу показати саму площу.
Ось ще авто прибирає сніг, бачите? Краса у нас тут. Ну, там їдуть автомобілі, прибирають сніг. Так що місто у нас, незважаючи ні на що, живе. Хоча, до речі, світла немає. І вимкнення графіків цього світла, я в шоці, чесно вам кажу. Як воно там ті графіки? У нас взагалі не працюють. Дівчата, хто з яких міст, окрім Харкова, напишіть, будь ласка, як чи хлопці, хто буде дивитись, як у вас з графіками світла. Всім дякую.
Всім дякую за підтримку, за підписку, за ваші лайки і коментарі. Це дуже цінно, особливо зараз, коли ти розумієш, що багато людей, точніше, сидять без світла. Це те, що підтримує нас один одного і гріє. Я вам дуже-дуже дякую, що ви з нами.
Вирішили заїхати на стрілку, сквер. А тут вітер такий холодний, що капець. До речі, вон, дивіться, декорація. Це, мабуть, єдине, що де світло горить, бо світла ніде немає. Дуже холодно, але, до речі, є люди, які катаються на ковзанах. До речі, їх багато. Бачите, катаються на ковзанах. Ось так. Під мостом. Цікавенько виходить. Розчищено, але я дуже боюся. Я вже казала в попередньому відео, що я дуже боюся льод. Не знаю чому. На водоймі льод. Мені дуже лячно. Ось такий наш Харків. Але сьогодні дуже холодно, вітер холодний. Мені здається, на вечір буде дуже такий гарний морозець. Набагато сильніший. Вчора була +1, але на вулиці було дуже слизько. Я, правда, не виходила, але <laughs> бачила у вікно, як люди йшли. То неймовірно слизько. Та й Рома казав, як їхав з роботи, що було дуже-дуже слизько. До речі. Так, трішки сфокусую вам. Камера, мабуть, сніжинка на камеру потрапила, бо не фокусується. Багато людей, бачите, навіть є люди приходять зі своїми ковзанами. Дівчинка, бачите, ось збирає зі своїми ковзанами. Прийшла і показує. Але я знаю, що на стрілці також можна взяти ковзани і на прокат. Я, правда, не знаю, яка ціна, бо я бачила, що люди звідти йдуть вже на ковзанах, я так розумію. І ось ця арочка знову не горить, тому що, як ви бачите, світла немає, тому й не горить. Генератор на дворі, значить, генератором працює світло.
Дуже геть холодно. Людей мало, але все рівно прогулюються. В неділю, бо треба ж ходити рухатися. Все ж таки, якщо постійно сидіти, це теж не добре. Давайте зайдемо з тої сторони, глянемо, що там як. І, мабуть, я буду завершувати це відео. У мене воно вийшло коротеньке. Зимові відео такі короткі, тому що холодно, не знімаєш перебіжками. Вдома знімати нема можливості, бо постійно нема світла. А коли є світло, то ти зайнятий чимось іншим роботою. Ось у людей генератор, як я й казала. Ні, тут написано тільки про човни. Прокат човнів і більш нічого. До речі, кому цікаво, зараз, можливо, ціна і не актуальна, влітку вона буде дорожча. 75 гривень година. Це недорого, до речі, взяти човен на прокат за 75 гривень. Гамачок якийсь. Але я... А, можливо, сюди просто люди приходять, сідають і одягають ковзани, щоб, знаєте, було зручніше. А я вирішила, що беруть на прокат ковзани тут. Ось так. Ось таке життя у зимовому Харкові. Дякую, що ви з нами. І до наступних зустрічей.